І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні говоримо про те спорядження, яке ми використовуємо для приготування їжі в зоні бойових дій. Це ну, спорядження, яке ми використовуємо для закипячування води і для приготування якихось нехитрих страв, можливо, навіть для розігріву сухого пайка. І е, на початках повномасштабного вторгнення це була якась кружка, звичайна кружка для металева для того, щоб нагріти воду. Я ще використовував кружку, якщо зараз маю з собою, спробую вам показати. Та, звісно, маю. Е, вот така от кружечка. Тобто ми в одній кружці кип'ятимо наш чай і е, використовуємо кружку від е, комплекта Вілдо. Ми собі в неї набираємо каву, чай і п'ємо, щоб не обпалювати свої губи об гарячу кружку. Вона теж там живе десь в спорядженні. І от така от кружечка must have. Я прийшов, виконуючи безпосередні бойові задачі, коли ти досить довго пересуваєшся по зеленці, досить довго пересуваєшся по якихось там пунктам, досить довго робиш якісь переходи, пішки, ти носиш на собі літрову фляжку, це от аналог якийсь фляги Сполучених Штатів, фляга з підкотельником. Тобто тут ми маємо резерв води якийсь на наш, нашу каву, чай, так? І маємо таку от кружку, є ще продаються кришечки, я собі так і не, не зробив сюди кришку, там можна навіть вирізати з якогось, з якоїсь там е, залізяки, так, щоб воно накривалося, е, ложити його під дно е, в наш, або десь збоку, в наш чохол. Досить зручна штука. Е, ми маємо резерв води, якого зазвичай не вистачає. Ми маємо в чому нагріти наш, е, ну, наш гарячий напій і використовуємо його як, е, ну, як таку систему, так, для прийому їжі. Навіть можемо сюди набирати якісь, якусь їжу, перше, друге, без ніяких проблем. Е, використовуємо саме, ну, я використовую особисто от такий от набір, і мені його вистачає повністю з головою, особливо з цією чашкою, без ніяких питань. Маю ще туристичний набір. Туристичний набір я використовую, коли я працюю з великою, з великою кількістю людей. Це, можливо, там, ну, якісь мої колеги, десь ми ну, то все робимо на полігоні. Я маю чайник вісімсот мілілітрів, я маю от такий от туристичний набір.
Він знаходиться в такому чохлі. Ну, я його недавно взяв, користуюся недавно, тому ще таких там великих якихось досвідів з ним немає. Є менші, є більші. Тут ми маємо отаку от сковорідку, тут ми маємо отакий от, е, каструлю, маємо е, три от таких от кукси е, пластикових. Маємо отаку от штуку для того, щоб помити нашу кастрюлю, ще ні разу не користувався навіть. І маємо от такий от ополоничок. Це набір більше для... В мене такими наборами користуються інструктори. Тобто це люди, які прибувають на полігон, проводять тактичні заняття, не ведуть активних бойових дій, ввечері ночують вдома і вони добираються на роботу, скажімо так, на транспортному засобі, і ця штука лежить просто в машині. Тобто ви там собі можете десь на перерві, так, на, ну, на обіді можете використовувати от такий от, е, набір для якогось приготування їжі, е, для, ну, в польових умовах, так, коли ви там не загружені, е, не загружені спорядженням, ви не тягаєте на собі там сімсот кілограм боєприпасів, якогось озброєння, тяжкого озброєння, не несете там А Г С, не несете на собі там М два Браунінг, <laughs> ну там не використовуєте то все, ви маєте там якийсь автомат, грубо кажучи, чи там кулемет, хто який має посаду, снайперську гвинтівку. Ви прибуваєте на полігон і для того, щоб розігріти собі і своїм побратимам, для того, щоб розігріти поїсти. Тобто вам навіть підвозять, можливо, гарячу їжу, ви собі там туди набрали, туди набрали, десь на якомусь вогнищі то все розігріли. Під час заняття можете використовувати от такий от чайничок. Тобто, поки ви там читаєте лекцію, поставили його, він собі закипів, і прямо під час лекції розлили хлопцям гарячий чай, поставили знову, ну, дивлячись знову ж таки, скільки у вас людей займається на тому полігоні. Я ж кажу, я використовую в більшості своїх випадків, мені вистачає от такого набору, я до нього прийшов, ну, озираючись на весь свій досвід. Я не прихильник фляг, взагалі не прихильник фляг, але е, я маю тут резервний запас води, я маю, я її взяв чисто через подкотельник. Тобто я в цьому подкотельнику можу собі е, нагріти води, я собі можу розігріти кашу, можу розігріти якусь першу страву, суп чи борщ. Е, вона легко миється, вона е, маленька, зручна і, ну, знову ж таки, цей фактор, що я маю тут е, запас води, який не вильється.
На літо, влітку я використовую трьохлітровий гідратор армії Великобританії. Він в мене з п'ятнадцятого року в забарвленні ді ді пі ем, і ніяких проблем з водою я більше не маю. З гідратора можна навіть помитися при якихось там, ну, критичних таких так, умовах. Ми можемо навіть прийняти душ з того гідратора. Таке в мене відео, таке в мене спорядження. Е, я ж кажу, що для мене от, е, ця фляга, навіть без доповнення цієї кружечки, кружечка суто для того, щоб ви е, не попекли собі губи, коли п'єте гарячу каву. Е, от для мене ця фляга – це самий основний набір для прийому і приготування їжі. Великий набір з чайником, так, це набір на групу, тобто це люди, з якими ви працюєте, або там на сім'ю, якщо ви, ну, там, займаєтесь туризмом, займаєтесь якимись активностями на природі. В принципі, все, що я хотів показати, розказати. Зараз таку е, подібну флягу видають в українській армії, але там два підкотельника. З двома підкотельниками, чим прикольніше, ви ставите один на вогонь, іншим накриваєте як кришечкою. Е, Знову ж таки, в більший підкотельник ви набираєте перше, в менший підкотельник ви набираєте друге. Мені, е, я хочу замінити цей підкотельник з алюмінія через те, що алюміній дуже впливає на зуби, і я перейшов, досить давно вже перейшов, відійшов від котілків, які видаються. Я мав котілок армії Чехії, я мав котілок, мінашку Чехословаччини. Чому саме мінашка? Бо там більшість штук, які для прийому їжі, більшість цих столових приборів, вони пластикові і тільки один підкотельник алюмінієвий. Той, що видають в Збройних силах, це аналог німецького підкотельника, який був вкрадений ер ка ка ще під час формування, там в двадцятих роках, якщо мені пам'ять не зраджує, і воно того не варте. Фляга, яка видається часів совка, алюмінієва, як мені там розказували, що в ній можна закип'ятити воду. Ну, я не розумію тих людей, якщо чесно, абсолютно не розумію. Е, ну, тягати з собою алюмінієву безполезну флягу з тим запахом, з тим, з тими проблемами, які вона має, тобто в тій алюмінієвій флягі постійно тече кришка, ми постійно цей запах резини на воді. Ну, Мені, мені противно їх носити. Хоча я маю, я досить багато маю таких фляг за службу в армії, вони видаються, вони видаються так само, як видається армійський котілок. В армійському котілку йде емальована кружка і ложка, але він безпонтовий і носити його особисто я для себе не бачу смислу. От для мене сюди додаємо ложку, сюди по можливості додаємо таку кружку, він перекриває повністю ваші потреби. Якщо треба місткість першого і другого, є ще більша кружка, така півлітрова. Вони так, в мене була, в мене є огляди на ці Вілдо, можете подивитися, все там нормально працює. Такі в мене, друзі, справи, таке в мене спорядження. Е, от, я ж кажу, це моє основне спорядження, це спорядження на е, якісь задачі. Воно їздить в машині, воно їсти не просить і місця багато не займає, але воно є. Чому не Jetboil? Тому що він об'ємний, він має свої нюанси і мені, мене він не влаштовує по своєму форм-фактору. Я маю от таку от штуку, я на ньому можу зігріти все, починаючи від багаття і закінчуючи якимись газовими чи е, пічками на відкритому паливі. Тому такі в мене, таке в мене спорядження, таке сьогодні відео. Бережіть себе, слава нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Леший. До побачення, до нових зустрічей.